Ви не повірите, но я знову у Львові, а це означає, що наша презентація не книги, а вірус Червоної площі відбудеться за будь-якої погоди, не дивлячись на те, що зараз тут трошечки, коротше, прийшла раптова осінь. Боже, Львів – це просто супермісто. Я не можу зрозуміти, чому, чому я його так люблю. А, тому що я тут вчився, це перше. Не в Івана Франка, але не гірше. Презентація буде саме там. А ще дуже приємно, що тут так багато освічених людей. Іду, і всі зі мною здоровкаються. Іншими словами, друзі, кому цікаво, приходьте. Адреса, час в описі. В будь-якому випадку. Україна була, є і буде. А що ще кажуть в таких ситуаціях? Слава З С У. Ну, власне, на цьому я пропоную поставити крапку. Ну і хрестик в якості ці, ціловказання на Москву. До зустрічі!